Друзі, далі історія. Зараз, ну, ми шоковані були. Нам написала героїня нашого матеріалу, який ви зараз побачите, і Русланові писала, і мені, і редакцію відмітила. Її звуть Ольга. Цитую, вона написала нам: «Мене хотів вбити мій чоловік» і попросила розголосу. Ці подробиці далі в нашому матеріалі. Дивіться.
Її хотів вбити законний чоловік.
Я упала на підлогу, і він мене почав ногами просто безжально бити.
Як це трапилося, де зараз чоловік і на якому етапі справа про побиття жінки? Це Оля, їй 33. Вона дизайнерка меблів, мама 13-річного сина і щаслива дружина. Колись була, тому що, каже, днями чоловік, з яким вона прожила в шлюбі 13 років, жорстоко побив. Ось такий вигляд вона має зараз, і просто під час нашої зйомки їй стає погано.
Ну, в мене просто струс мозку.
Однак дівчина все ж збирає докупи всі сили, щоб розповісти нам про цю ситуацію, адже просила розголосу. Каже, для неї це дуже важливо.
Тому що я хочу, щоб такого менше в нашій Україні було. Я знаю, що багато жінок замовчують і далі продовжують жити з чоловіками, які убивають їх або просто б'ють.
За всі роки шлюбу чоловік ніколи не бив Олю, максимум хапав за руки. Однак навіть не це зруйнувало шлюб, каже Оля.
Це брехня. Тобто він інколи просто пропадав, я до нього не могла ні додзвонитися, ні дописатися.
І в якийсь момент вона просто вирішила піти, знайшла квартиру і переїхала разом з сином.
Я зрозуміла, що мені живеться якось легко. Тобто там було зовсім не ок.
Чоловік був готовий дати час побути наодинці, однак миритися з розривом стосунків зовсім не хотів. Писав, дзвонив, обіцяв подарунки. Втім, Оля все ж вирішила далі йти сама і повідомила, що хоче розлучення.
У нього наче щось в голові перемкнулося. Він став якоюсь іншою людиною, він почав дуже часто мені дзвонити, прям такі маніакальні дзвінки. А от постійно, постійно, той, хто перебував зі мною поруч, навіть його родичі, вони взагалі в шоці були, ну як таке можливо. Він писав просто кілометрові тексти, смски, писав і такі, ну, брудні якісь гадості, да, щоб образити мене.
Емоційно було складно це терпіти, тож заблокувала чоловіка. І тоді він прийшов до квартири дівчини та чекав її.
І я виходжу з квартири, закриваю двері, іду до ліфтової, і він із-за дверей, там в ліфтову двері такі є, він виходить із-за дверей, нічого, ну, не пам'ятаю, можливо, щось сказав, але це нічого майже не було. І він просто з таким кулаком на мене нападає і в лице. Я взагалі не могла очікувати навіть від нього такого. Я упала на підлогу, і він мене почав ногами просто безжально бити. Він мене бив, от реально, він би мене забив.
Почала голосно кричати, і вийшов сусід. Тоді дівчина змогла спуститися на перший поверх та побігти до найближчої кав'ярні.
А потім я побачила, що він за мною йде. Він вибіг, я побігла до дівчат за барну стійку, ну прям в кав'ярню туди. Він, ну, всіх розіпхав, ну він досить сильний. І мені наніс ще 2 чи 3 удари.
Сам чоловік на телефонний дзвінок не відповів. Ми телефонували. У кав'ярні нам підтвердили, що таке сталося. Є відео з камер спостережень, нині воно в поліції. Зараз в Олі закрита черепно-мозкова травма, забій грудей, численні гематоми по тілу, десь 5 швів на обличчі, забої голови і так само декілька швів на голові. Поліція затримала чоловіка, але він пройшов військово-лікарську комісію і його одразу ж відправили на військові навчання.
Він підписав, що він йде на війну, але я зараз займаюся також документами. Кримінальне провадження, справа вже відкрита. І сьогодні здала побої.
Юрист Кирило Казак каже, покарання залежатиме від ступені важкості нанесених травм.
Якщо це тяжкі тілесні ушкодження, то до 10 років позбавлення волі може загрожувати. Якщо це не тяжкі, то там до 3 років позбавлення волі або умовний строк, або штраф, в залежності від того, як вирішить суд.
Однак, каже юрист, якщо ж чоловік Ольги пішов служити, судові засідання будуть переносити і чекати через те, що він на фронті. Через це справа може затягнутися, тож як буде, покаже час. А в особистій переписці з Ольгою чоловік написав їй, що за скоєне буде проклинати себе все життя. Нагадаємо, якщо ж ви знаєте ситуації домашнього насильства або ж є жертвою, існує національна гаряча лінія 1547.
Ось така історія. Ольго, хочемо до вас зараз звернутися від усієї команди, великої команди «Сніданку» і глядачів. Хочемо вимовити слова підтримки вам.
Ви звернулися до нас, оскільки боїтеся за своє здоров'я, за своє життя і захотіли розголосу цієї історії. Ця історія ось стала тепер публічною. Сподіваємося, з вами все буде в порядку. Ви оговтаєтеся, перш за все, психологічно, емоційно, фізично. А по-друге, хочеться сказати, ну, десь подібних історій ж дуже багато, правда? Ну, я не буду зараз спиратися на певну статистику, але є і багато по факту. І, дорогі жінки, ну, не знаю, як сказати, перший, тільки замахнулася рука на вас з боку чоловіка, неважливо, у вас чоловік, не знаю, коханець, друг або хто інше. А проженіть цю людину зі свого життя назавжди. От просто тільки, тільки от побачили кулак чи долоню в свій бік, все. Не буде нічого. І навіть на колінах буде стояти, і навіть буде просити, і себе там таврувати все життя, що він не хотів. Ні. Ну як можна будувати життя з такою людиною, яка намагається вас фізично, ну, знищити, та?
Ну, яка є загрозою для тебе?
Яке загрозою?
Навіть хапав за руки.
Як? Заради чого? Хтось мені скаже, у нас ж діти, треба берегти батька для своєї родини.
Ну,
Якого батька? Якого? Який може вас побити? Ну, ви розумієте, та? Ну і знов-таки 1547. Цілодобова пряма лінія для жертв такого насилля.
тут навіть так фраза «хапав мене за руки», ну хапати поза руки теж можна по-різному, і це теж може бути сигналом хапання. Чого він вас має будь-кого хапати за руки? Ну, тобто, ще раз так само підписуюся з усіма словами. Перший сигнал, перший дзвінок – до побачення. Все. Ну.
Причому агресія може бути, і ви відчуєте, що спочатку слова, а вже потім іде фізичний біль, так?
Так, чекай, бо ми трішечки, тут вже інші глядачі.
Так, Ольго, ми з вами. А що там пишуть?
Інші глядачі, глядачки одразу відреагували. Ангеліна нам пише: «Добрий вечір. Не знаю, чи прочитаєте, але надія не покидає.
Угу.
Завтра ви маєте розповісти про ситуацію побиття Олі, що є така, якщо є така можливість, прошу про мене розголосу, чи допомогти мені, як зможете. В мене була така ж сама ситуація, чоловік домовлявся з прокуратурою, не дивлячись на всі докази, мені відмовляли 3 рази, і на четвертий, завдяки розголосу, вручили підозру. Зараз чекаю на суд, але знову він вихваляється, що і там домовився. Я живу в маленькому місті, сама з дитиною, в місті, де дуже важко кудись достукатися. Будь ласка, якщо можливість є хоч якось вплинути на цю ситуацію, бачите, одразу ну, підключаються жінки, і це, на жаль, на превеликий жаль, не поодинока історія, але тут найголовніше признатися собі в тому, що відбувається, усвідомити, а не виправдовувати, розповісти це друзям, близьким і не боятися покинути, і шукати підтримку, і щось змінити, щоб потім і ситуація не дійшла до такої історії, як з Ольгою або з Ангеліною.
Угу.